Вітаю, друзі. Головним бенефіціаром війни між Ізраїлем і Іраном є Росія. Саме Росія хоче цієї війни, і такого висновку приходить оглядач видання The Spectator Оуен Меттьюс. Він звертає увагу на те, що ця війна гарна новина для Кремля, який опинився перед загрозою падіння цін на нафту, що загрожує зростанням дефіциту та бюджетною напругою. Великий конфлікт на Близькому Сході гарантує увагу світових ЗМІ, а разом з ним увагу виборців і політики до цієї історії, а значить, є велика надія в Росії на те, що ціна на нафту зросте. Увага світу до України слабне, написав в X близький до Кремля аналітик Марков, який завжди озвучує те, що хочуть чути в Кремлі. Війна між Ізраїлем та Іраном допоможе російській армії досягнути успіху в Україні, написав також він. А з іншого боку, ізраїльські літаки, за повідомленням, знищили завод з безпілотників шахедів в Ісфахані лише через кілька днів після того, як українські дрони далекого радіусу пошкодили російський завод з виробництва копій шахедів, відомий як Герань в Єлабузі. Тобто Росія, незважаючи на те, що вона має надію на те, що війна на Близькому Сході підніме ціну на нафту, зазнає шкоду. Тому що 80% шахедів, які виробляли, постачались в Росію. Так, це послабить здатність Москви продовжувати масовані нічні атаки на українські міста, в яких за один раз запускається до 450 шахедів. Як, наприклад, сьогодні вночі, коли були і шахеди, і ракети, і все інше. Але для Москви це невелика ціна за конфлікт, який Кремлю, до речі, цілком підходить. Поясню, про що йде мова. Минулого місяця адміністрація Трампа, здавалось би, зробила Путіну дуже вигідну пропозицію, про це пишуть саме американські видання, зафіксувати завойовані території і припинити наступ на Україну, встановивши де-факто такий кордон по лінії нинішнього контролю та пообіцявши, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Саме про це пише Меттьюс. Але Путін відмовився. Відмовився, бо вважає, що це йому не цікаво. Багато спостерігачів тоді здивувалися, чому. А тепер картина для них прояснюється. З кожним новим конфліктом у світі, особливо таким, як збройне зіткнення на Близькому Сході, Значення української війни для Заходу зменшується, а увага світу розмивається. Чим більше буде військових конфліктів, тим Путіну краще, і він хоче, щоб таких конфліктів було більше. Тому експерти погоджуються, що Путін через свої спецслужби може ініціювати різні конфлікти по всьому світу, військові конфлікти. Йому це на користь. А в ім'я своєї користі, як відомо, ми спостерігали неодночасно, як Путін роздував не лише військові конфлікти, а навіть взривав домівки росіян на Каширці, а також, пам'ятають всі про рязанський цукор. У Путіна сьогодні є декілька можливостей виявити дипломатичну вагу, показати Вашингтону та Пекіну, що може вирішувати глобальні проблеми, і він навіть намагається зараз це пограти в це, кажучи, що я можу домовитись з Ізраїлем та Іраном. Але тут він нічого не зможе зробити. Більше того, Путін не зміг передбачити повномасштабний напад Ізраїлю на Іран кілька місяців тому, хоча почав гальмувати мирну угоду Трампа. І що я можу сказати? Путін переоцінює свої сили. Більше того, вже відомо, що Саудівська Аравія готова ще більше видобувати нафти, щоб ціна на нафту не підіймалася. А також ми спостерігаємо, що так, ціна піднялася, але не настільки критично, щоб це допомогло вирішити Путіну його проблеми. І окрім того, експерти кажуть, що війна на Близькому Сході не буде тривалою. Сьогодні Ізраїль повністю контролює небо над Тегераном, сьогодні Ізраїль повністю контролює всю ситуацію і добиває залишки того, що залишилося від іранської ракетної оборонної сили. Окрема історія – це те, що сьогодні Ізраїль повідомив, що знищив чергового командувача Генштабу, начальника Генштабу, він навіть 3 днів не пробув на посаді. А корумпуючи високопосадовців, отримуючи інформацію, де знаходяться ракети, якісь особи з військового керівництва, політичного керівництва, де знаходяться склади і все інше, Ізраїль їх знищує і пришвидшує закінчує цієї війни. А більше того, Ізраїль відмовляється проводити переговори з Росією у будь-якому випадку, кажучи, що в них є партнери Сполучені Штати, а зі Сполученими Штатами не хоче домовлятися взагалі. І оце дуже цікава ситуація. Ізраїль хоче остаточно вирішити іранське питання для себе, ставить для цього, <laughs> ви тільки не смійтесь, 2-3 тижні, це якби вважається, і до місяця максимум. Але бачачи, що відбувається, важко не погодитись з цим, що, скоріш за все, війна не буде дуже тривалою.
Окрема історія – це те, що росіяни, незважаючи на все, про те, що їх дуже бентежить, що мирні іранські міста під атакою Ізраїля, хоча наносяться удари саме по військових об'єктах, сьогодні атакують Україну. Атакують і саме мирні міста. Київ, Одеса, Запоріжжя, Конотоп були сьогодні під максимальною атакою. Російські ракети та шахеди били по цивільній інфраструктурі. Є загиблі, є травмовані. В Києві, наприклад, страшні, страшні влучання. По Києву зранку працювало більше ніж 2000 рятівників, які намагалися знайти і шукати людей під завалами разом з пошуковими собаками. І знаходять, і рятують. У дев'ятиповерхівку в Києві влучило було пряме попадання російською ракетою. Під'їзд зруйнований до підвального приміщення. Є втрати серед цивільного населення. Про це повідомив міністр МВС Клименко. Все це наслідки російської атаки по звичайним будинкам українців. Вони, росіяни, висловлюють співчуття Ірану і атакують Україну, цивільне населення. Росіяни б'ють по цивільних об'єктах, тому що можуть, тому що хочуть і тому що впевнені, що це допоможе їм зламати моральний дух українців. Росіяни не люди. Це біосміття, і діє це біосміття так, як нацисти під час Другої світової, коли вони били по Лондону для того, щоб зламати моральний дух британців і щоб ті капітулювали. Нацистам це не допомогло. Рашистам це не допоможе теж. Я зразу висловлюю співчуття всім тим, хто втратив сьогодні близьких або отримав поранення і постраждав, але тримайтеся. Це не остання атака. Ескалація буде тривати, поки йде наступ на фронті, і поки Сполучені Штати показують свою безпорадність і, на жаль, не включаються по повній. Росіяни не зможуть подолати, перемогти Україну. Не зможуть здолати. Але нам треба теж не чекати, що буде на Близькому Сході, як відреагують Сполучені Штати, а нам треба займатися своїм захистом і наносити удари у відповідь по Росії. Удари по складах, по логістичних центрах, по арсеналах, по нафтопереробним ділянкам, по гідро- і енергостанціям. І не треба звертати ні на кого увагу. Треба робити так, як робить Ізраїль. Але тут головне, щоб було чим. І тут запитання до нашого президента, який пообіцяв 3000 ракет до кінця цього року. Травень закінчився, вже червень, де 1250 ракет. Бо саме ця кількість ракет могла допомогти зараз знекровити російську енергетику, знекровити російську логістику, знищити російські склади і арсенали. Чи президент просто обіцяє, а нічого виконувати не планує? В будь-якому випадку треба розуміти, війна на Близькому Сході буде тривати по своєму сценарію, а нам треба виписувати свій. Для цього треба створювати антишахедну оборону, для цього треба займатися знищенням російської енергетичної інфраструктури, для того треба зробити для Росії війну складною. Поки що ми бачимо, що є гучні заяви з боку нашої влади, але нема гучних справ. Хоча є й гучні операції, наприклад, як Павутина, але вона одна і велика нас тішить. А більше нас потішить, якщо Росія зануриться у мрак. А це можна зробити, якщо бити по енергосистемі Росії. І час це робити. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте канал і не забуваєте про підтримку головного – Збройних сил України. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що у нас є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде взагалі України. Тому донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.